При Порошенку були розроблені українські гаубиці «Богдана», протитанкові ракети «Стугна», балістичні ракети «Вільха М» радіусом до 150 кілометрів.
Ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Нам ніхто не може перешкодити виробляти цю високоточну зброю.
Крилата ракета «Нептун» радіусом до 300 кілометрів.
На полігоні в Одеській області проходять одне з завершальних випробувань нової крилатої ракети, яка буде поставлена на озброєння військово-морських сил Збройних сил України.
І розпочаті роботи над ракетою «Сапсан» до 500 кілометрів. Все це виявилося зайвим з 2019 року. Почали з малого, знищили закупівлю бронежилетів.
За попередньою інформацією, 3 з 5 бронежилетів прострілюються.
Далі розгром українського ВПК сфокусувався на прийнятій у 2016 році урядом програмі виготовлення боєприпасів та програмі спецхімії, тобто виробництві вибухових речовин. По цим програмам завезли обладнання, виготовили дослідні зразки. У 2020-му все повністю зупинено. Патрони всіх калібрів, міни, снаряди, вибухівка були не потрібні керівництву воюючої країни. Команда Зеленського відкладає створені при Порошенку програми ракетного та артилерійського переозброєння української армії на 2021, а потім на 2031 рік.
Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до 2031 року.
Зеленського цікавило виключно велике крадівництво на дорогах.
Чому немає на озброєнні ракети «Вільха»? Блискучі випробування були проведені нашою командою. Бо не дали грошей. Чому немає ракети «Нептун»? Бо не дали грошей. Чому так скорочений випуск української бронетехніки? Бо не фінансується державне оборонне замовлення. Бо влади інші пріоритети. Які? Велике крадівництво.
Без зброї стримання, якою є протитанкові ракети, далекобійні гаубиці та ракети від 100 до 300 кілометрів дальності, російські війська колоннами безкарно рухалися від окупованого Криму аж до Миколаєва, від Білорусі аж до Києва. Тому самороззброєння власної армії – друга причина незабезпечення належної оборони та унеможливлення швидкого просування російських окупаційних військ.